Привіт! Сьогодні ми активуємо все тіло, щоб розігнати кров, розбудити м'язи та підготувати себе до продуктивного тижня. Коло прямими руками, вперед і назад. Сильні плечі – це опора всього тіла. Далі стрибки на місці з підйомом рук. Найменший рух – це вже крок уперед. Працюємо. Далі переходимо до бічних випадів. Робимо крок у бік, присідаємо на одну ногу, інша залишається прямою. І змінюємо бік. Ноги – твій фундамент. Робимо їх потужно. Чотири, три, два, останній. Далі заводимо руки за голову, стопи на ширині плечей, робимо присідання, вкручуємось, коліно, лікоть. Працюємо над ногами, боками, пресом. Гнучкість у тілі, рухливість у житті. Чотири, три, два, останній. Далі підтягуємо коліно до протилежного ліктя, робимо видих і зміна сторони. Видих, видих. Координація плюс сила, ефект без тренажерів. Видих на скручування.
Чотири, три, два. Останній. Далі переходимо до випадів у бік з підйомом коліна нагору. Працюємо зараз однією стороною. Випад, підйом коліна. Цей рух про баланс, контроль та впевненість. Остання зміна. Чотири, три, два. Останні. Молодці. Переходимо до планки. Це наша остання вправа. Підкрутили таз, зафіксували поперек. Будемо піднімати пряму ногу наверх, зажимати сідничку і опускати вниз. Підняли, зафіксували, опустили вниз. Маленькі деталі, великий результат. Працюємо. Пам'ятаємо, поперек зафіксували, прес напружили. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. Молодці! Тіло активовано, настрій бойовий, а всередині енергія. Ти молодець! Завтра підключимо ще більше сили. Підпишись на канал, якщо не підписана, і побачимось з вами на наступних тренуваннях. Па-па! Ваш тренер Оля.